Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику клубу рослин демонструватимемо вам жимолость блискучу. Листя мілке, темно-зелене, густе, схоже на міртове. Квітки кремово-білі, непомітні, розпускаються в травні, червні. Пурпурні плоди ягоди дозрівають в жовтні. Добре росте як на сонці, так і в повній тіні, є стійкою до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Надає перевагу гумусовим свіжим ґрунтам та потребує укриття взимку. Рекомендується як ґрунтопокривна рослина для будь-якого саду та парку. Придбати жимолость блискучу ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!